Ми знаходимося біля КМДА, місце, яке останнім часом доволі часто потрапляє в скандали. Когось підозрюють у корупції, когось звільняють за алкогольні вечірки, а хтось святкує день народження у день жалоби. І саме тут проводять засідання київські депутати. Тож не дивно, що для деяких людей тут минулі зв'язки з проросійськими фігурами не стали перешкодою для подальшої політичної кар'єри. Сьогодні мова йтиме про депутата Київради Ігоря Кириленка. Ще у 1992-му Кириленко працював прибиральником гуртожитку. А вже за рік він звільнився і одразу ж розпочав роботу юристом у міжнародній юридичній компанії BIM, співзасновником якої був Віктор Медведчук. Також він був консультантом Спілки адвокатів України, яку тоді очолював також, як не дивно, Медведчук. Більш відомим в Україні Ігор Кириленко став під час суду над книгою історика Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». У ній розповідається про участь призначеного радянською державою адвоката Медведчука у судилищі над Стусом. Цікаво, що держзраднику не сподобалася згадка про нього. Тоді Кириленко виступав адвокатом проросійського політика. Під час одного з судових засідань у жовтні 2022 року адвокат Медведчука назвав поета Василя Стуса шісткою комуністичної системи та циніком і аморальним типом. Про це у своєму фейсбуці написав Кіпіані. Тоді Дарницький районний суд Києва заборонив видавати цю працю зі згадками Віктора Медведчука. Суд визнав, що деякі фрази у книзі принижують його честь та гідність. Таке рішення викликало ажіотаж навколо книги. Залишки першого тиражу розпродали за лічені хвилини, а видавництво отримало кілька тисяч передзамовлень. Крім того, видавництво «Віват» подало апеляцію і виграло її. Рішення зняти заборону на розповсюдження книги Київський апеляційний суд ухвалив 19 березня 2021 року. Та додатковим рішенням від 6 квітня 2021 стягнув з Медведчука майже 140 тисяч гривень. У червні 2021 року суд першої інстанції також постановив стягнути ще майже 300 тисяч гривень. Окрім самого Віктора Медведчука, Кириленко представляв у суді інтереси його брата Сергія, на якого була записана частина компанії із родинної орбіти держзрадника. Цікавим і те, що Кириленко був бенефіціаром у ТОВ «Клубний будинок «Діамант», де кінцевим бенефіціаром є Марченко Оксана, колишня українська телеведуча та дружина Медведчука. З 2019 року Кириленко став помічником на громадських засадах нардепа Верховної Ради 9-го скликання Василя Німченка, обраного від партії ОПЗЖ.
А у 2020 році Кириленко став депутатом Київради від ОПЗЖ, де очолив комісію з питань регуляторної політики. Згідно з протоколами, комісія Кириленка зібралася всього 6 разів від початку його депутатської каденції. В червні 2023 року Київрада об'єднала комісію з питань власності із комісією з питань регуляторної політики, тим самим скорочуючи загальну кількість комісій із 16 до 15. Однією з причин такого об'єднання була низька активність роботи комісії з питань регуляторної політики. Та Кириленко залишився без місця в комісіях взагалі. У 2022 році Кириленко став позафракційним депутатом Київради після розпуску фракції ОПЗЖ через заборону партії. Загалом серед представників колишньої партії ОПЗЖ тенденція голосувань у туалетних схемах досить чітка. Депутати голосують переважно «за». Так Ігор Кириленко й опинився серед лідерів голосування за ухвалення земельних рішень та потрапив у черговий скандал. Про це йдеться в аналізі руху «Чесно». Мова про прийняття низки рішень щодо земельних питань протягом 2023-2024 років. 15 проєктів, де під виглядом нежитлових приміщень, наприклад, туалетів, оформлювали великі ділянки під забудову. У березні 2025-го на сайті Київради з'явилися проєкти скасування цих рішень. І вже 9 жовтня Київрада ухвалила новий антикорупційний земельний порядок, який передбачає прозорий онлайн-реєстр земельних рішень. Проте за проголосувала мінімальна кількість депутатів. За інформацією руху «Чесно», деякі обранці витягнули свою картку зі слоту або ж вийшли із сесійної зали. Тобто випарувалися на час розгляду земельного проєкту. Так вчинив і Ігор Кириленко. Він витягнув картку на етапі правок, а вже в наступному голосуванні взяв участь. Більш того, протягом усього дев'ятого скликання Ігор Кириленко регулярно блокує голосування щодо деімперіалізації, висловлюючись проти певних ініціатив або ставлячи під сумнів їхню доцільність. Зокрема, коли обговорюють проєкти рішень, саме Кириленко виступає найчастіше, пропонуючи надати перевагу іншій назві, хоч усі ініціативи в сесійну залу виносять уже з рекомендацією експертів. Тим не менше, на початку 2024 року була також спроба ввести Ігоря Кириленка до комісії з питань культури на посаду заступника голови. Відповідний проєкт рішення зареєстрував міський голова Віталій Кличко, про що повідомили депутати місцевої ради в себе на сторінках. Проєкт рішення було зареєстровано як невідкладний, а розгляд пропозиції мав відбутися вже на пленарному засіданні Київради 8 лютого. Пропозиція була внесена всупереч рішенню про заборону депутатам від ОПЗЖ займати керівні посади у комісіях Київради.
Зокрема, й посаду заступника голови комісії, на яку було запропоновано Ігоря Кириленка. Однак вже наступного дня проєкт рішення зник. На нашу думку, характер відносин Кириленка з родиною Медведчука може свідчити про більш тісну співпрацю, ніж просто надавання правової допомоги. За нашою інформацією, 5 лютого 2021 року Віктор Медведчук видав Кириленку довіреність на придбання автомобіля. Крім того, у період з 11 листопада 2019 року до 2022 Кириленко мав довіреність на керування його автомобілем «Майбах». Також у 2021-2022 роках Оксана Марченко двічі надавала йому довіреність на представництво своїх інтересів у справах, пов'язаних із купівлею нерухомості. А і син Богдан Марченко з листопада 2019 року на рік уповноважив Кириленка купувати від свого імені будь-які земельні ділянки. Припускаємо, що таке широке коло повноважень виходить за межі звичайної адвокатської діяльності та може свідчити про тісні ділові зв'язки Кириленко з родиною Медведчука. Водночас цікавим є те, що у цей самий період він активно збільшував власні активи, насамперед у сфері нерухомості. Кириленко вже кілька років фігурує у державних реєстрах як власник низки елітних об'єктів нерухомості в столиці та поза її межами. У 2014 році Ігор Кириленко став власником одразу двох квартир у центральній частині Києва. Перша з них площею 42 квадратні метри, розташована на вулиці Володимирській, 18/2. На одному з сайтів оголошень з продажу квартир зазначено, що двокімнатна квартира з ремонтом загальною площею 64 квадратні метри коштує тут 350 тисяч доларів. Друга значно просторіша – 81 квадратний метр на вулиці Саксаганського, 37. Через 5 років, у лютому 2019 року, Ігор Кириленко став власником великої квартири загальною площею майже 166 квадратних метрів, що знаходиться у ЖК «Діамант». На сайті комплексу трикімнатна квартира з ремонтом площею 150 квадратних метрів коштує близько 700 тисяч доларів. А вже у жовтні того ж року він придбав ще одну квартиру загальною площею майже 143 квадратні метри у ЖК «Панорама» на Печерську. На одному з сайтів з продажу нерухомості вартість квартири тут з ремонтом та площею понад 145 квадратних метрів сягає близько 250 тисяч доларів. Таким чином, на кінець 2019 року Кириленко мав щонайменше 4 квартири у центральних районах столиці загальною площею понад 430 квадратних метрів. Минуло кілька років, і статки Ігоря Кириленка знову зросли.
Як свідчить декларація за квітень 2025 року, у його власності з'явилася нова квартира. А вже у вересні 2025 року Кириленко задекларував житловий будинок площею 147 квадратних метрів, який перебуває у співвласності з його дружиною. Дуже прикро, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення інтереси киян представляє людина, яка, на нашу думку, входить до близького оточення держзрадника Віктора Медведчука. На жаль, Ігор Кириленко продовжує бути при владі та нарощує особисті активи, зокрема у сфері нерухомості. Маємо надію, що компетентні органи детальніше вивчать діяльність Кириленка та відреагують належним чином.